Слава Ісусу Христу, дорогі шанувальники Божого Слова! Трошки інші обставини. Я на реколекціях, я не в студії у нас на CREDO, але тим не менш все рівно зроблю сьогоднішні роздуми. Трошки в іншому часі, трошки в іншому форматі, але вони будуть. Сьогоднішнє Євангеліє від Йоанна. Того часу юдеї знову підняли з землі каміння, щоб каменувати Ісуса. Ісус відповів їм: «Багато добрих діл показав я вам від Отця. За яке з цих діл мене каменуєте?» Відповіли йому юдеї: «Не за добре діло каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус відповів їм: «Хіба не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами назвав він тих, до кого було Слово Боже, а Писання не може бути скасоване, то про того, кого Отець освятив і послав у світ, ви кажете, що він зневажає Бога, бо я сказав, я Божий Син. Якщо я не роблю діл мого Отця, то не вірте мені. Якщо ж я роблю, то хоч не вірите мені, вірте ділам, щоб ви пізнали і знали, що Отець у мені, а я в Отці». І знову намагалися схопити його, але він уникав їхніх рук. Тож пішов знову на другий бік Йордану, на те місце, де Йоанн колись хрестив, і залишився там. І багато людей прийшло до нього. Вони говорили, що Йоанн не зробив жодного чуда, проте все, що говорив Йоанн про нього, було істинним. І багато хто там повірив в нього. Дорогі брати і сестри, ми нещодавно з вами читали про те, що Ісуса хотіли укаменувати. Я наводив у приклад інші фрагменти, де також це траплялося. Ну, в Назареті його хотіли скинути зі скелі, в інших моментах хапалися за каміння. І сьогодні кілька розділів вперед в Євангелії Йоанна і знову хапаються за каміння, знову його хочуть укаменувати. Можна сказати, ці лещата озлобленості стискаються все більше і більше.
Все більше і більше має настати щось погане. Все більше і більше вони проявляють свої істинні наміри. Наміри ліквідувати Ісуса. Зробити так, щоб Він не говорив, бо те, що Він говорить їм, невигідне, незрозуміле. Тому знову хапаються за каміння. І тут, дорогі друзі, коли ми бачимо, що до Господа Ісуса Христа ставляться так погано, Його хочуть укаменувати, в цей момент ми повинні пригадати інший паралельний текст, де Ісус каже, що учень не є вищий чи більший за свого вчителя. Мене переслідували, і вас будуть переслідувати. І тут, звісно, ми б з вами хотіли обурюватися, тому що, Господи, як так може бути? Як так може бути? Ми хочемо Тобі служити, ми пізнаємо Твоє Слово, ми кожен день Твоє Слово слухаємо, ми над ним роздумуємо, ми хочемо якийсь бонус від цього. Ми не хочемо, щоб нас переслідували, ми не хочемо, щоб на нас наговорювали, ми не хочемо, щоб нам робили щось кепське. Але якби ми з вами так думали, це означає, що ми б з вами ставили себе вище за Христа, тому що Його переслідували і нас з вами будуть переслідувати. Якщо християнина не переслідують, це означає, що немає за що. Це означає, що, значить, така людина пристосовується максимально до цього світу, намагається всім угодити, намагається не, не висовуватися, не свідчити, бути як всі інші, подалі від проблем. Тобто, звісно, що на здоровий глузд ніхто з нас не хотів би мати собі проблем. Ніяких. Ні від світу, ні від своїх, ні від церкви, ні від сусідів, ні від найближчих. Ну, ніхто не хоче мати проблем. Це, це правда. Ну, не говоримо того, чого немає. Але, по суті, якщо ми хотіли би мати е, краще ставлення до себе, ніж мав сам Христос, значить, ми віримо в щось не те, про що говорив чи чого вчив Христос. Зрештою, хапання за каміння до Божих людей є не лише в Новому Заповіті до самого Господа Ісуса Христа, про Йоанна Хрестителя, про якого сьогодні згадано, який закінчив своє життя мученицькою смертю. Але було також і в Старому Заповіті. Тобто це ще було до Христа і сьогоднішній фрагмент з книги Єремії. Єремія сказав: «Я чув, як багато обмовляло мене». Зверніть увагу, Різні неприємності, які переживає Божа людина, це не лише неприємності, умовно кажучи, коли якийсь там суд, там як з апостолом Павлом, наприклад, коли це так гарно, показно, і вони ще героями виходять там з того суду. Але це передусім такі дрібні речі, це обмови, підколки, підджугування, підсмішкування і багато-багато всього іншого. Я чув, як багато обмовляло мене. Звідусіль жах донесіте, донесімо на нього. Подивіться, як це звучить сумно. Звідусіль жах. Тобто ці слова ми напряму переносимо до того, що е, лещата зла стискаються навколо Ісуса. Тобто цього стає все більше і більше. Усі заприязнені зі мною, чигали на моє падіння, не вороги, друзі. Може, він упіймається, і ми його подолаєм, та й помстимося на ньому. Ще раз, це <clears throat> не вороги свої. Але Господь зі мною, немов воїн сильний, тому гонителі мої спотикнуться, не подолають. Окриті соромом великим будуть, бо їм не пощастило, стидом побиті вічним, невигладним. Господи сил, Ти, який вивідуєш праведного, який бачиш нирки і серце. Господи, який знаєш нирки і серце. Серце ми розуміємо, ми кажемо, серце йокнуло, серце переживає, серце б'ється, в'ється і так далі. Натомість нирки, до чого тут нирки? <clears throat> У євреїв було таке переконання, що душа живе саме не в серці, а в нирках. І, напевно, що ті люди, які переживали колики, пов'язані з болями в нирках, так воно називається, ниркові колики, знають, що тоді вся душа концентрується в тому місці. Так що, напевно, щось в цьому є. Ти вивідуєш праведного, який бачиш нирки і серце, дай мені узріти відплату твою над ними, бо я на тебе звіривсь з моєю справою. Співайте Господу, хваліте Господа, бо Він врятував душу вбогого з рук, з рук лиходіїв. Це врятування може бути ще тут на землі, а може бути вже там. Де воно буде, в якій формі, як саме. Ну, ми б з вами би хотіли, щоб Господь Бог якось тут кажеться, дай мені узріти відплату твою над тими, бо я на тебе звірився з усією моєю справою. Ми прагнемо, щоб Господь дав нам узріти відплату на наших ворогах, щоб максимум тих самих російських бомбардувальників злетіло в повітря. Не мається на увазі злетіло нас бомбардувати, злетіло в повітря по шматках. Нам би хотілося, щоб більше ніяка зброя в нашу сторону не стріляла. Ми б хотіли довідатися про те, що все вже Немає ворог чим воювати, або і ворога немає, або, або бажання в нього вже такого немає, чи можливості, чи ще щось. Ми б хотіли це побачити, але хіба це не так? Це так. Але в цій ситуації, коли ми маємо якісь тривожності, пов'язані з цими всіма повітряними тривогами, коли ми молимося цими словами: «Боже, дай мені узріти відплату Твою над ними». Не цураймося, не біймося чесно визнати того, що Боже, я цього хочу, Боже, звільни нас від рук наших переслідувачів. З одного боку маємо довіру на Бога, з іншого боку маємо теж довіру Богові, що Він це зробить у відповідний час. Коли цей час буде, в якій він буде формі, які інші наші переслідувачі ще десь там на нас чигають і хапаються за каміння. Господи Боже, зупини, врозуми їх, зупини їх. Ми би цього всього хотіли, але в якій це формі буде, як це буде, коли це буде. Довірмо йому також і в цьому. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.